Всім доброго дня! Ви на каналі Levfin, і на головне питання, де взяти кредит в надійному банку, ви в цьому відео про це дізнаєтесь. Відео підготовлено завдяки матеріалам за Таскомбанком. Таскомбанк – це надійний банк, який вже на ринку банківських послуг дуже давно, більше 20 років, і надає клієнтам позики для того, щоб вони допомагали у вирішенні фінансових питань. Кредити готівкою на сайті в коментарі до цього відео, а також в опису до цього відео надаються банком через сайт до 150 тисяч гривень. Ви подаєте заявку. По-перше, для оформлення вам потрібно прорахувати на калькуляторі суму, яку ви бажаєте. Це може бути від 1000, наприклад, гривень. Термін кредитування від півроку до 60 місяців. І є комісії, враховуйте це, на калькуляторі сума буде додатково вказана. Простий та швидкий спосіб отримання грошей, без застав і поручителів, без послуги страхування і без додаткових комісій. Тому саме для вас актуальним буде Таскомбанк як фінансовий партнер. Оформлення кредиту надається фізичним особам, які мають громадянство України, віком від 18 до 70 років. І ви берете кредит готівкою на будь-які власні потреби. Всі комісійні суми комісії враховуйте, коли прораховуєте суму кредиту на обраний термін. Розумієте, в калькуляторі вам вказано, що максимальний термін – це у нас 60 місяців. Для того, щоб вам було зрозуміло, ви реальну процентну ставку завжди прораховуйте, ще раз нагадую, і вона залежить від розміру і терміну кредиту. Все, що вам потрібно заповнити на сайті персональні дані, і з вами зв'яжеться представник банку для уточнення додаткових питань, якщо вони є.